Урочисті заходи до Дня Соборності та Свободи відбулися цього дня і в освітніх закладах Севастополя. На відкритому музичному занятті, присвяченому державному святу у дитячому садочку номер 28 нашого міста, побувала і наша знімальна група.
Сіяє радуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти – то маленькі іскри в долонях рідної землі. Свято Соборності – це, по-перше, день єднання всіх українців в єдину родину, розуміння спільності коріння та переваг сумісного майбутнього. Ці теми і були розкриті на заході, що проводився в День Соборності у дошкільному навчальному закладі номер 28 міста Севастополя. Ще не зовсім розуміючи глибинний зміст, історію свята, малечі за допомогою педагогів торкнулися культурних та духовних засад української держави. Велике враження на глядачів склали вдало підібраний музичний матеріал, різноманітність хореографічних постановок, добре володіння малечею українською мовою.
Сьогодні я вам розповім про країну, про рідну велику мою Україну. Ми діти в нашій великій родині. Ми українці, вільні і сильні. Ми народили, щоб в радості жити, щоб край калиновий серцем любити, щоб Україну вовік шанувати, її поважати, як батька і мати.
Педагоги даного навчального закладу бачать таланти своїх підопічних та створюють атмосферу для їх розвитку. Та головне, що вже з садочку малюки вчать державну мову, символіку, пізнають українську культуру, а це є запорукою того, що майбутнє нашої країни в надійних руках.
Ми сьогодні були присутні на дуже великому святі у навчальному дошкільному закладі номер 28. Це свято присвячене Дню Соборності. І дуже приємно, що наші маленькі дітки теж вчаться у таких дитячих садках нашого міста Севастополя, вчаться любити свою батьківщину Україну, вчаться добру, любові до ближнього, до кожної людини, до мешканців нашого міста, до свого рідного дитячого садочка. Завідуюча дитячим садком і вихователі, які працюють в цьому дитячому садочку, приклали всі зусилля до наших дітей. І це дуже приємно. Ми вдячні і вихователям цього дитячого садка. І управління освіти задоволено роботою дошкільних навчальних закладів.
На первом съезде дошкольников, который состоялся в 2010 году, была принята концепция целевой программы развития дошкольного образования до 2017 года. И основная задача в этой концепции записана – это формирование любви к родине, это любви к украинскому языку, любви к национальным традициям украинского народа. И сегодня мы воочию увидели, как это воплощается в наших дошкольных учреждениях. Особенность Севастополя в том, что большинство русскоязычного населения и дети украинскую речь могут услышать, да, допустим, только в детском саду или в школе. И когда у нас сейчас идет формирование двуязычия, двух языков одновременно, то очень большое подспорье то, что дети начинают изучать украинский язык именно с раннего возраста.
Сьогодні, в День Соборності України, діти і педагоги цього сонячного дошкільного закладу подарували для нас, для гостей, різнокольорову, різнобарвну палітру музикально-літературної композиції, яка переплетена традиціями, історією народу України і насичена повністю любов'ю і духом України. І ми, коли дивилися і слухали дітей, ми дуже добре розуміли, що росте покоління, дійсно, яке буде робити Україну багатою, красивою, і яка зробить Україну такою, що буде відома вона на весь світ.
Все украинцы должны дружить, чтобы у нас был всегда мир. Мне сегодня понравился наш праздник. Было очень весело. Мне понравились украинские песни.
На питання, якою вони бачать Україну, діти відповіли.
Хороший, красивый,
А люди какие должны быть?
добрые. Она красива,
Багато.
богата, в ней живут добрые люди.